Хочу показати вам аж шість сайтів, які я дуже часто використовую, щоб відслідковувати інформацію по фондовому ринку. Перший сайт називається Yahoo Finance. Для чого взагалі цей сайт існує? Взагалі інформаційні сайти існують для того, щоб, звісно, публікувати новини. Тут є закладка як новини. Можна побачити новини і по фондовому ринку, і там, не знаю, по криптовалюті, по нерухомості, акції, які зросли і наскільки. Якщо ми зайдемо, наприклад, на любу компанію, можемо побачити там е, акції, е, вартість їхня, ціна до доходу, капіталізація, цільова ціна, звісно, даним сайтом встановлена, хоча на неї теж не варто дивитися, наприклад, останні новини саме по даній компанії за останній час. Наступний сайт називається C N B C. Можемо побачити так само дуже багато інформації різної, там і по Трампу, і по фондовому ринку, що зросло, що впало, облігації, акції і багато-багато чого іншого. Тут можемо побачити і різні відео, які публікували люди, які близькі до фондового ринку. Наступний сайт це називається TradingView. Даний сайт більше використовується як для фінансів, маю на увазі для цифр, тобто фінанси тої чи іншої компанії, ідеї до інвестицій, новини по певних ринках. Ну і сайт, який я найбільше використовую взагалі для себе, це вже більше в основному як і для новин по тих чи інших компаніях. Тут відслідковую так само доходи, можемо подивитися і прогнози аналітиків, тут Earning Estimated, що нам аналітики прогнозують. Так що дійсно дуже багато тут компаній, дуже багато тут різної інформації. Ну, ще один сайт, який теж використовую, здебільшого це для квартальних звітів, коли виходять дані, то власне тут найшвидше по факту публікують, скільки компанія заробила на акцію, яка її виручка, ну і багато-багато чого іншого. Тут теж є ну прям дуже багато різних закладок. Можете собі тут переглянути буквально, що тут є. Ну і ще один сайт, який теж часто використовую навіть в своїх відеороликах. Найчастіше це показую вам таку карту, власне, індексу ес енд пі п'ятсот, зміну вартості акцій, чи там просто взагалі значення за якийсь період часу, наприклад, за рік. Можемо собі тут вибрати, наприклад, ціна до доходу або дивідендна дохідність. Загалом і фондовий ринок американський, не американський. Тут дійсно прям дуже і дуже багато компаній. Або взагалі вибрати світ. Тут можемо побачити і Китай, китайські компанії, там, наприклад, компанії з Бразилії, Кайманових островів, Канади. Крім того, можемо знайти собі тут закладку новини і подивитися, навіть в якій годині яка була опублікована новина, і він підтягує інформацію з інших сайтів. Якими сайтами ви користуєтеся, ви, будь ласка, дайте мені знати в коментарях під даним відеороликом, бо, можливо, і візьму дану інформацію для себе і почну якимось сайтом користуватися так само.